Потрапити до мерії, не виходячи із дому, зможуть львів'яни. В міськраді працюють над проектом «Електронне урядування. Відкрита влада для мешканців Львова». Вже зараз в рамках проекту розробили внутрішній портал, який значно спростив обіг документів між відділами ратуші. А мешканці вже можуть отримати відповіді на свої запитання через інтернет. На черзі створення онлайн-послуг для мешканців. Проект фінансує Фонд стратегічних програм уряду Великобританії. За два роки на його втілення передбачено сто вісімнадцять тисяч фунтів стерлінгів. Британці першим етапом запровадження проекту задоволені.
We believe that it will actually.
Ми дуже вражені тим, що побачили на цей час, і ми сподіваємося стати часткою процесу демократизації, який відбувається в міській раді Львова.
У мерії кажуть, можна було б запропонувати мешканцям чимало послуг через інтернет. Однак в державних установах ще не впровадили електронного підпису.
Приймати документи через інтернет-сайт ми не можемо через державне законодавство, тому що в державі немає, в державних установах поняття електронного підпису. Ви би могли написати заяву в міську раду, але ви не маєте, мешканець Львова не має електронного підпису, щоб поставити під цією заявою. І тому міська рада не може це приймати, тому мусимо приймати це в паперовому вигляді. Але це час, і наш проект також спонукатиме державу це зробити.
Тому цим проектом, який є єдиним в Україні, хочуть спонукати владу до реформ.